Доброго дня! Пропоную пограти в дидактичну гру «Знайди четвертий зайвий». Уважно розгляньте картинки та дайте відповідь, що в нас зайве тут? Так, скалка, тому що це кухонні прибори, а не їжа. Що зайве тут? Лійка, так, тому що це не посуд, а все інше посуд. Що зайве тут? Так, зайве тут кавун, тому що це ягода, а не овоч. Розгляньте уважно, що у нас зайве тут. Так, зайва в нас тут цукерка, тому що все інше – це готова вже нами їжа. Що зайве тут? Так, світильник, тому що він не є посудом, правильно, а все інше – це посуд. А що зайве тут? Так, тут у нас зайві фрукти, тому що все інше являється посудом. Молодці, дітки, дякую за увагу!